Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. вісімнадцятого та дев'ятнадцятого червня у Чернівцях День скорботи за буковинськими солдатами, які загинули у бою із терористами в Луганській області. У дні скорботи державним та комунальним організаціям радять приспустити державні прапори, обмежити проведення в місті розважально-концертних заходів. Заборонено звучання розважальної музики на ринках, у закладах торгівлі і ресторанного господарства. Міський голова повідомив, за попередньою інформацією, є близько п'ятнадцяти поранених та до десяти загиблих військових. Майже всі – буковинці, які загинули в бою в Луганській області. Більшість військовослужбовців в момент загибелі знаходилися в бронетранспортері, повідомив Олексій Каспрук. Мер також сказав, міська рада бере на себе організацію похоронів армійців, що, вочевидь, відбудеться наприкінці тижня.
Одне місце розташоване. Я доручив сьогодні створити групу з організації і поховання, і надання допомоги родинам. Зарезервовано місце під поховання тих військовослужбовців, які загинули.
В свою чергу, всіх небайдужих чернівчан у ратуші попросили надавати благодійну допомогу родинам загиблих і пораненим на рахунки благодійного фонду «Милосердя».